Цьогорічний День знань в Прикарпатському університеті відзначили особливою подією. На урочистому засіданні вченої ради відомому польському науковцеві професору Ягеллонського університету Щепану Білінському вручили диплом почесного доктора вишу. В такий спосіб вченого відзначили не лише за потужні наукові дослідження, але й співпрацю із місцевим вузом.
No, doktorat honoris causa każdej uczelni jest oczywiście bardzo ważny, ale jest też drugi powód.
Нагорода почесного доктора є важливою для будь-якого науковця, але для мене вона важлива ще й тим, що мої батьки родом саме з цієї частини України, тож це відзнака для всієї моєї родини.
Moi rodzice pochodzą z terenów Ukrainy, a więc dla mnie to jest jakby no, w pewnym sensie zaszczyt nie tylko dla mnie, ale dla całej rodziny, która się z tej części Europy wywodzi.
Ще один важливий аспект у тому, що співпраця між університетами є добрим початком співпраці між народами, і добре, що вона реалізовується на молодіжному рівні, який позбавлений пострадянських бар'єрів.
Jeden bardzo ważny powód. Wydaje mi się, że współpraca pomiędzy uniwersytetami może być bardzo dobrym początkiem współpracy pomiędzy narodami. Na uniwersytetach studiują młodzi ludzie, którzy są pozbawieni uprzedzeń z lat ubiegłych.
To także bardzo ważne wydarzenie pokazujące, że uczeni są w stanie spotkać się ponad wszelkimi granicami, barierami, przeszkodami, okolicznościami, żeby realizować swoje zadania.
Це є великим прикладом того, як університети понад межами можливого і неможливого, попри все, що діється у вашій країні, можуть зустрічатися заради таких подій. А ще це фактичне визнання діючих угод.
Співпраця з одним із найдревніших навчальних закладів Європи, кажуть у ректораті ПНУ, триває вже близько 7 років та плідно розвивається. Про що свідчать підписана угода про стажування місцевих викладачів-аспірантів у Польщі, ціла низка розроблених наукових програм та розробка нових напрямків спільної діяльності.
Саме з іменем професора Білінського ми пов'язуємо новий етап досліджень Чорногірського хребта, що стосується Карпатського національного парку, де в наступному році розпочинається грантова програма двох університетів, до якої приєднаються згодом європейські університети з дослідження рослинності Карпатського національного парку.
Загалом на сьогоднішній день в Прикарпатському університеті налічується 43 доктори та професори, котрі відзначені найвищою в академічній науці світу нагородою.